Мого двадцятидворічного сина в Ужгороді завезли на В Л К. Так починається розповідь мами про сина, якого мобілізували до двадцятип'ятирічного віку. А ще він був непридатний до військової служби у воєнний час. Цей пост вибухнув у соцмережах. Усіх збурило одне запитання – то чи беруть в Україні у військо до двадцяти п'яти років, та ще зі статусом обмежено придатний? Ми вирішили з'ясувати, бо виявили дивний факт. Ті, хто якимось чином із об'єктивних причин чи схитривши, справді уникнув статусу призовника, у воєнний час перестали бути захищені законом про двадцять п'ять років. Кореспондентка Т С Н тижня Ірина Коваленко зібрала всі подробиці.
Прочитавши цей пост, ми вирішили розібратися, чи справді взяти до війська можуть чоловіків молодше двадцяти п'яти років. Для початку давайте визначимо такі поняття, як призовник і військовозобов'язаний. До двадцяти п'яти років це призовник, і його можуть призвати на строкову службу. З двадцяти п'яти років усі призовники переходять у статус військовозобов'язаних і їх можуть мобілізувати. Але є деякі але, за якими військовозобов'язані можуть бути чоловіки до двадцяти п'яти років.
Якщо громадянин придатний до строкової військової служби, він ставиться на військовий облік призовників для того, щоб потім його призвати на строкову службу. Якщо він не придатний, то, то, то він відразу ставиться на військовий облік військовозобов'язаних.
Тобто усі чоловіки, яким сімнадцять років, стають на військовий облік, по-старому приписне. Вони проходять медкомісію і за станом їхнього здоров'я визначають, якщо все ок, ти здоровий, стаєш на облік призовників. Якщо не ок, тоді від строкової служби тебе звільняють, але ставлять на облік військовозобов'язаних і пишуть «непридатний у мирний час, обмежено придатний у воєнний». Річ у тім, що не ставши призовником, ніхто не задумувався, що його записують як військовозобов'язаного.
Дуже часто таким чином від, намагались відкосити від строкової служби і умовно малювали собі плоскостопія, як якісь легкі форми там сколіозу. Людина не могла бути мобілізована на строкову службу, значить, що з нею робити? Залишаємо її на воєнний час. Ніхто ж раніше не думав і не сподівався, що в нас в країні буде війна, особливо в такому форматі.
Утім, зараз перелік хвороб і діагнозів як призовників, так і військовозобов'язаних оновили. Там є і онкології, і ВІЛ, але різні стани цих хвороб. Тож обмежено придатні як до двадцяти п'яти, так і старші йдуть на В Л К. І там, залежно від діагнозу, їх направляють або до бойових частин, або на службу у логістику, зв'язок, забезпечення, охорону тощо. Тож, що робити тим, хто має статус обмежено придатний до двадцяти п'яти років і є військовозобов'язаним?
І призовники, і військовозобов'язані повинні уточнити свої дані.
Та в Україні заговорили і про інші зміни. Зокрема, чи варто знижувати мобілізаційний вік з двадцяти п'яти років до двадцяти із шістдесяти до п'ятдесяти років. Про верхню межу говорять у силових відомствах, каже депутат Федір Веніславський.
В процесі робочих нарад з представниками командування Збройних сил, з Міністерства оборони висловлювалася точка зору, що особи віком старше п'ятдесяти років не завжди можуть ефективно виконувати ті завдання, які потребують сектор безпеки і оборони.
А от про те, чи знижувати мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до двадцяти років, поки що не йдеться.
Наші західні партнери, ваші колеги, журналісти західні, періодично задають питання, що у всьому світі фактично військовозобов'язаними і особами, які підлягають призову на військову службу, є громадяни чоловічої статі, які, яким виповнилось там вісімнадцять-двадцять років, тому вони можуть більш ефективно виконувати відповідні завдання. Але це питання таке суспільно дуже резонансне.
Утім, ті, хто виборює нашу незалежність та військові експерти говорять чітко – мобілізаційний вік треба знижувати.
Воювати має молодь. Ну, як би це неприємно не звучало, але
Йдеться не лише про фізичне здоров'я і витривалість молодого організму. Йдеться, зокрема, і про мотивацію, і про мізки.
вони виросли на інших прикладах, на прикладах сучасних героїв. Вони здебільшого там з дитинства вже бачили або з підліткового віку бачили і розуміли, хто ворог на сьогоднішній день і що з ним треба воювати. Перед ними нові цінності, нові приклади, і все це впливає на їх мотивацію. Це сучасний підхід до бою, це сучасний підхід до війни, це сучасне мислення, це робота з сучасними інноваціями, це ініціатива.
Причому мобілізацію чоловіків сорок плюс Максим Жорін не відкидає. Усім на війні є робота, відповідно до віку і фаху.
Це не, не можна м- всім давати однакові задачі. Дуже важливо в підході до кадрів ось ця справедливість і розумний підхід. Не треба інколи мікроскопом забивати гвозді.
За бажанням, в Україні кожен чоловік з вісімнадцяти років може підписати контракт на військову службу строком на один рік або на три. Ірина Коваленко, Денис Чиш та Володимир Парахонський. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.